Валерій Залужний заявив, що війна може тривати до 2034 року, якщо не буде змінено стратегію.
Залужний stated that the war could last until 2034 if the strategy is not changed.
Позиція Дональда Трампа останнім часом суттєво змінилася, зокрема щодо постачання зброї Україні.
Trump's position has changed a lot recently, in particular regarding the supply of weapons to Ukraine. Predictions for the end of the war.
Прогнози щодо завершення війни, наскільки Трамп буде готовий реалізувати свої погрози після завершення 50 днів, які він дав Росії.
What extent will Trump be ready to carry out his threats after the end of the 50 days he gave Russia?
Усі ці питання ми обговорюємо з американським політологом Стівеном Муром. Пане Мур, приємно вас бачити.
We discuss all these issues with American political science, Stephen Moore. Mr. Moore, nice to see you.
Дуже радий зустрічі. Я зараз перебуваю у столиці Сполучених Штатів, де протягом останніх 3 тижнів спілкувався з представниками республіканської партії, дізнавався, що вони бачать і чують від президента.
Great to see you. And I'm here in the U.S. Capitol, where I've been talking to Republicans for the last 3 weeks about what they're seeing, what they're hearing from the president. And so yeah, I think that what we're seeing right now is that this was inevitable, really, because we've got the irresistible force of Putin, who wants to take over all of Ukraine and the former countries of the Soviet Union and Eastern Europe against the immovable object of Trump's desire to make the war end.
Думаю, те, що ми спостерігаємо зараз, було неминучим. Маємо непереборну силу у вигляді Володимира Путіна, який прагне захопити всю Україну, а також колишні країни Радянського Союзу та Східної Європи. З іншого боку, непорушна воля Дональда Трампа припинити війну.
So at some point, this is going to happen.
Отже, рано чи пізно це станеться. Володимир Путін неодноразово запевняв Трампа, що припинить вогонь, зробить кроки до завершення конфлікту і після цього запускав сотні дронів та ракет по Україні.
And Vladimir Putin has repeatedly told Trump that he would cease fire, that he would do things to end the war, and then he's launching hundreds of drones and missiles into Ukraine.
Володимир Путін остаточно втратив довіру Дональда Трампа, і ми бачимо наслідки цього.
So Vladimir Putin has lost his credibility with Trump, and I think we're seeing the results of that.
Okay, we will talk about Vladimir Putin, but I'd like to start our conversation with the statement of Valery Zaluzhny.
Гаразд, ми ще поговоримо про Путіна, але я хотіла би розпочати нашу розмову із заяви Валерія Залужного. Він зазначив, що війна може затягнутись до 2034 року, якщо не зміниться стратегія.
He says that the war could drag to
Як ви вважаєте, хто і які сили можуть воювати аж до цього року?
until 2034 if the strategy is not changed. In your opinion, who and what forces can fight until 2034?
Я переконаний, що стійкість українського народу та Збройних сил України добре задокументована і зараз видно її яскраво і виразно.
I think that the resilience of the Ukrainian people and the Ukrainian armed forces is well documented and seen in stark relief right now.
Водночас Росія має серйозну проблему, вона витрачає себе до межі.
I think that Russia has a problem because they are spending themselves into oblivion. And right now, a Russian soldier, an entry-level soldier, gets twice in cash what a U.S.
Наразі російський рядовий солдат отримує вдвічі більше готівкою, ніж рядовий солдат Сполучених Штатів. А якщо врахувати, що середня місячна зарплата у Росії становить 20% від американської, то російські солдати отримують удесятеро більше, ніж американські за аналогічну службу.
entry-level soldier is paid. And when you factor in that Russia's average monthly wage is 20% of America's, they're paying their soldiers 10 times what America's soldiers get for the same job.
Це економічно неспроможна модель.
So that's not sustainable.
В Росії процентна ставка 20%.
And you've seen 20% interest rates in Russia. You've seen Vladimir Putin spend down his sovereign wealth fund to 20 to 30% of what it was before the war.
Путін витратив більшу частину державного резервного фонду, який тепер становить лише 20-30% від довоєнного рівня. Економічна політика Росії недалекоглядна і не має шансів на довготривале існування.
And they're just making foolish decisions for their economy that are not sustainable.
Саме це, на мою думку, стане вирішальним фактором для завершення війни.
And I think that's going to be the key to making this war end.
And now we know that the United States and Europe
І тепер ми знаємо, що Штати та Європа вирішили піти іншим шляхом і уклали угоду щодо озброєння, більшу частину якого отримає Україна.
decided to go another way and have concluded an agreement on weapons, most of which Ukraine will receive. Trump announced this.
Дональд Трамп оголосив про це, однак деталі невідомі, і ми не знаємо, якою буде реакція Європи з цього приводу.
We do not have the details. No, we do not know what Europe's reaction will be on this issue.
Втім, здається, що це добрий знак. Чого в цьому контексті Україні варто очікувати найближчим часом?
However, it seems that this is a good sign.
Яка ваша думка?
What in this regard should Ukraine expect in the near future? What is your opinion?
Це добрий знак, адже я, республіканець, що підтримує Україну, був там із п'ятого дня війни.
Well, this is a very good sign because a lot of us, I'm a pro-Ukraine Republican.
Останні 3 роки я багато часу присвятив спілкуванню з колегами-республіканцями на Капітолійському пагорбі, розповідаючи їм про свої спостереження.
I've been in Ukraine since day 5 of war, and I've spent most of my time for the last 3 years talking to my former Republican colleagues on Capitol Hill about what I'm seeing there. And
І це була складна боротьба з Дональдом Трампом. Йому потрібно було пояснити, що Володимир Путін не є надійним партнером у справі миру, і саме Путін стоїть на заваді миру, а не українці.
this has been a hard struggle with Trump. Trump needed to be educated on the fact that Putin is not a good partner for peace, and it's Putin that's standing in the way of peace, not the Ukrainians. And so we've arrived at that point.
І ось ми дійшли до цієї точки. На жаль, найбільшою перепоною для передавання озброєння Україні серед виборців Дональда Трампа є сприйняття України як корумпованої держави, де зброя та кошти нібито використовуються для збагачення політиків.
Unfortunately, the biggest obstacle among Trump's voters to sending weapons to Ukraine is the perception that Ukraine is a corrupt country and that the weapons and the money are being used to line politicians' pockets in Ukraine. And President Zelensky made the unfortunate decision to change the status of NABU, which what that says in America is that, okay, he is autocratic and he is lining his pockets.
Президент Володимир Зеленський прийняв невдале рішення щодо зміни статусу Національного антикорупційного бюро України. Для американців це виглядає як прояв авторитарності та спроба збагачення.
Whether that's the truth or not, that is the message that it sends to Republican voters.
Незалежно від того, чи відповідає це дійсності, саме такий сигнал отримали республіканські виборці.
So this was the wrong message at exactly the wrong time.
Отож, це було невдале повідомлення у вкрай невдалий момент. Ми мали попутний вітер у спілкуванні з Трампом, а зараз знову змушені гребти проти течії.
So we had the wind at our back with Trump. Now we're having to struggle again upstream.
I'd like to talk next about the people who surround Trump, and Trump's position is changing.
Далі я хотіла би поговорити про людей навколо Дональда Трампа. Його позиція змінюється, і це, зокрема, завдяки впливу таких фігур, як Келлог та Рубіо.
This is happening not least thanks to Kellogg and Rubio.
Вони переконані, що Україна недостатньо забезпечена зброєю.
They believe that Ukraine is not being supplied with enough weapons. Those who support Ukraine are gradually becoming closer to Trump, and figures like Steve Witkoff seems to be fading into the background.
Ті, хто підтримує Україну, поступово наближаються до Трампа, а особи на кшталт Стіва Віткова, схоже, відходять на задній план. Ви спостерігаєте таку тенденцію?
Do you notice this trend?
Yeah, I would agree. I was with Lindsey Graham last week, and Lindsey Graham just said the tide is turning.
Так, погоджуюсь. Минулого тижня я зустрічався з Ліндсі Гремом, і він прямо сказав, ситуація змінюється, і це все, що потрібно знати. Ви повинні розуміти, якщо мова йде про Дональда Трампа, це завжди американські гірки.
And that's all you have to say. And what I think you need to realize is that Trump is going to be a roller coaster because the anti-Ukraine voices in the White House are still around him.
І проти-антипозиції щодо Трампа в Білому домі залишаються навколо нього.
They just are falling out of favor.
Просто деякі з них поступово втрачають вплив, але нам потрібно зосередитися на тому, щоб не давати цим людям аргументів для критики.
But again, we need to focus on not giving those people ammunition.
А сприйняття, яке сформувалося через дії президента Зеленського щодо НАБУ, саме і стало таким аргументом.
And the perception that Zelensky created by
І тому, на жаль, ми бачимо, як прихильники України втрачали вплив, а ті, хто виступає проти підтримки України, знову його здобувають.
doing this thing with NABU gives those people ammunition, and it again, the pro-Ukraine people were coming into favor, the anti-Ukraine people were coming out of favor.
Це справді важко плисти проти течії.
Now what's happened is the anti-Ukraine people can say, look, see, look what Zelensky's doing. And it is really hard to swim against that.
Отже, давайте поговоримо про вплив Китаю на Росію як можливий шлях до завершення війни.
Okay, let's talk about the China's influence on Russia as a way to end the war.
Лідери Європейського Союзу закликали президента Китаю Сі Цзіньпіна чинити тиск на Росію з метою припинення війни проти України.
The EU leaders called on Chinese President Xi Jinping to put pressure on Russia to stop the war against Ukraine. This written by the publication Politico.
Про це пише видання «Політіко». Наскільки серйозним може бути вплив Сі Цзіньпіна на Володимира Путіна?
How serious can the influence of Xi Jinping on Putin really be?
Чи дійсно він є тим лідером, який здатен змінити хід цієї війни?
Is he really the leader who can turn the tide of this war?
Так, але він відкрито заявляв, що завершення цієї війни не відповідає його інтересам.
Yes, but he has said plainly that it is not in his interest to see this war end, because if this war in Ukraine ends, then the American foreign policy and defense establishment can turn its gaze towards China.
Адже якщо війна в Україні закінчиться, тоді американська зовнішньополітична та оборонна система зможе повністю зосередити свою увагу на Китаї.
So many, many people here in Washington believe China is the real problem, not Russia.
Багато людей тут, у Вашингтоні, вважають, що головною загрозою є саме Китай, а не Росія. І факти свідчать про те, що Китай, Росія, Іран та Північна Корея діють спільно.
And the fact is that China, Russia, Iran, and North Korea are all working together. So it's not just China, it's not just Russia. They're all allied.
Отже, йдеться не лише про Китай і не лише про Росію, це союз держав.
And so what you're going to see is Xi Jinping and China continue to do the things that they've been doing to support Russia in this war, because it is in Xi Jinping's interest to continue this war.
Тому, вочевидь, Сі Цзіньпін і Китай продовжать робити те, що вже роблять, підтримувати Росію у цій війні. Бо для Сі Цзіньпіна це відповідає його власним інтересам.
And you know that Putin, Trump, and Xi Jinping maybe will meet in China at the end of the summer.
І ми знаємо, що, можливо, Володимир Путін, Дональд Трамп та Сі Цзіньпін зустрінуться в Китаї наприкінці цього літа. Як ви оцінюєте перспективи такої зустрічі? Яких результатів слід очікувати?
What do you think about the prospects of this meeting? What results should we expect?
Чесно кажучи, я не думаю, що існують такі слова чи аргументи, які могли б переконати Сі Цзіньпіна стати менш проросійським або припинити затягування цієї війни.
Well, again, I don't think there's anything that you can say to Xi Jinping to make him less pro-Russian or less interested in prolonging this war, because he has his own plans.
У нього є власні плани.
He has said, I want to be able to go into Taiwan by 2027.
Він чітко заявив: «Я хочу мати змогу увійти на Тайвань до 2027 року».
My friends in the U.S.
Мої знайомі з американських військових структур кажуть, що Китай прискорює графік, і вони очікують вторгнення раніше.
military tell me that they are working on an accelerated timeline. They think he will go into Taiwan prior to that.
Ми фактично вже перебуваємо у глобальній війні.
So, We are in a global war right now.
До того моменту, як президент Дональд Трамп почав визнавати, що Україна та Росія є частиною ширшого глобального конфлікту, ніхто не реагував на цю інформацію, окрім наших супротивників.
And up until President Trump started recognizing Ukraine and Russia were a big part of a larger war that's going on, nobody was acting on that information except for our adversaries.
Тому варто усвідомлювати, ми перебуваємо у глобальному протистоянні, де Китай, Росія, Іран і Північна Корея – єдине об'єднане угруповання.
So we are in a global war, and China, Russia, Iran, North Korea, it's all one force.
І саме тому буде дуже складно відокремити Китай від Росії чи Росію від Китаю.
So I think it is going to be difficult to peel China away from Russia or Russia away from China.
Okay, so continuing
Продовжуючи цю тему, хочу перейти до питання російсько-китайських відносин.
this topic, and I'd like to talk about the
Йдеться про публікацію в газеті «Більд», у якій стверджується, що Росія та Китай готують так званий подвійний удар.
Russia-Chinese relations, about that article that Bild newspaper writes that Russia and China are preparing a double strike. So China will attack Taiwan and Russia will attack Europe, and this may happen supposedly in 2027.
Китай нібито планує атакувати Тайвань, а Росія – Європу, і це може статися, ймовірно, у 2027 році. Як ви оцінюєте цю інформацію і в якій ситуації може опинитися Америка, якщо такий сценарій стане реальністю?
How do you assess this forecast, and in what situation will the United States find itself in this forecast becomes a reality?
На цей момент Сполучені Штати Америки живуть в ілюзії, що мир і процвітання – це їхнє невід'ємне право від народження.
Well, the U.S. right now is, I'm sorry, I didn't mean to interrupt you. Go ahead.
І вони вважають, що не повинні нічого робити для захисту цього миру або збереження добробуту.
So the U.S. right now is living under the illusion that peace and prosperity is their birthright. And they feel like they don't need to do anything to protect it, and they don't need to do anything to preserve their prosperity. But they're going to find out, I think, that we're in a fight, and we are going to have to fight.
Але, як на мене, вони скоро усвідомлять, що ми перебуваємо у боротьбі і муситимемо боротися. Дозвольте пояснити, як це може відбутися.
And let me tell you how I think that's going to come about.
Як вам добре відомо, росіяни влаштовують справжнє полювання на мирних жителів, так звані сафарі, в районі Херсону, використовуючи дрони.
As you well know, the Russians are going on human safaris in Kherson and hunting civilians with drones. And as the Ukrainians so brilliantly showed with Operation Spiderweb, you can smuggle a significant number of kamikaze drones into Russia.
Українці блискуче показали в операції «Павутиння», що можна непомітно перекинути значну кількість дронів камікадзе на територію Росії. Кордони Сполучених Штатів Америки насправді менш захищені, ніж російські.
America's borders are not as secure as Russia.
Наприклад, 4 січня цього року затримали бійця групи Вагнера, який намагався перетнути американський кордон, маючи при собі два паспорти, 4 тисячі доларів готівкою та дрон у рюкзаку.
And in fact, there was a Wagner Group fighter who was apprehended on January 4th of this year, coming across the border with two passports, $4,000 in cash, and a drone in his backpack. So what I can see is that Chinese, Russian sleeper cells in America prepare hundreds or thousands of drones.
Можна уявити сценарій, за якого сплячі осередки з Китаю та Росії в Штатах готують сотні, а можливо й тисячі дронів. І коли Росія здійснює масовану атаку на Україну, а Китай на Тайвань, вони одночасно атакують територію Америки, використовуючи таку ж методику, яку продемонструвала українська операція «Павутина».
And when Russia makes a big attack on Ukraine and China makes a big attack on Taiwan, there's a big attack on U.S. homeland using this sort of Operation Spiderweb methodology.
Як ви вважаєте, чи є заплановані на 2025 рік військові навчання «Захід» у Білорусі реальною загрозою для європейських країн та держав-членів НАТО?
And what do you think this West 2025 military exercises that planned in Belarus, is this a real threat to other European countries to the NATO members? What is your opinion?
Well, in January 2022, I called my Ukrainian friends from the United States and said, what do you think?
У січні 2022 року я телефонував своїм українським друзям із Сполучених Штатів Америки і запитував: як ви думаєте, чи вторгнеться Путін?
Do you think Putin's going to invade?
І я не зміг знайти жодного, хто вважав, що Путін дійсно піде на вторгнення.
I couldn't find anyone who thought that Putin was going to invade. So I think that
Тому я переконаний, що українці, американці та європейці повинні сприймати будь-які подібні військові навчання буквально як реальні загрозливі сигнали.
Ukrainians, that Americans, and that Europeans need to take any sort of military exercise like that, at face value.
Адже армія здійснює переміщення в бік Європи і в будь-який момент може початися удар.
It's a military making moves towards Europe. And at any point, they could strike. So, what we've seen historically is a failure of imagination in several countries, the United States, Ukraine, about the things that could happen, like, Pearl Harbor, 9/11 in the United States.
Історично ми вже бачили провали у стратегічному мисленні в багатьох країнах, у Сполучених Штатах Америки, в Україні щодо того, що саме може статися. Перл-Харбор, 11 вересня, ніхто не передбачив ці події. І питання лише в тому, яка наступна подія стане точкою відліку масштабної війни.
Nobody saw those things coming. And what is the next event like that that's going to trigger a massive war?
Давайте поговоримо про український контрнаступ. Чи можливо, що Дональд Трамп у майбутній розмові з Володимиром Зеленським закликав до наступальних дій?
Let's talk about the Ukrainian counteroffensive.
Про це пише газета «Вашингтон Пост».
Is possible Trump in the conversation with Volodymyr Zelensky in the New York conversation called for offensive actions?
Як ви оцінюєте, наскільки сильно Трамп прагне завершити цю війну і які у нього є червоні лінії?
The Washington Post writes about this, and to what extent, in your opinion, does Trump have the desire and red lines to end this war?
Trump wants to end the war.
Дональд Трамп дійсно хоче завершення війни.
The people around him want this war to end because they see China as the real threat.
Люди навколо нього теж прагнуть її завершення, оскільки вважають головною загрозою Китай. І Трамп визнає, українські військові надзвичайно хоробрі, висококваліфіковані, інноваційні та творчі.
So Trump is recognizing that, the Ukrainian military is incredibly brave, incredibly capable, innovative, creative.
Якщо їм надати правильне озброєння, вони здатні відкинути Росію назад.
And if they're just armed with the right weapons, they can push Russia back. And so, Trump wants to back a winner.
Трамп хоче підтримати переможця, а правда полягає в тому, що Володимир Путін – це невдаха.
And
Українці, флот яких займає 37-му позицію серед 39 у світовому рейтингу, змогли витіснити російський флот із Чорного моря.
the truth is, Putin is a loser. The Ukrainians, which, have a navy that is ranked 37th out of 39 ranked navies in the world, has pushed the Russian Navy out of the Black Sea.
Подивіться на операцію «Павутина», у якій за 100 тисяч доларів у дронах було знищено стратегічні бомбардувальники на суму понад 7 мільярдів доларів.
You look at Operation Spiderweb, where they took $100,000 worth of drones, and they went with $7 billion worth of strategic bombers.
Отже, українські сили – переможці, а Путін – той, хто зазнає поразки.
And, so the Ukrainian military is the winner.
Його економіка занепадає, він втратив понад 1 мільйон солдатів. Це послання має дійти до Трампа, адже він завжди підтримує тих, хто перемагає.
And Putin is just a loser. His economy is crumbling. He's lost a million soldiers. And that message needs to get to Trump because Trump likes backing a winner.
And speaking of counteroffensive, is it obvious to everyone that Ukraine needs weapons for this?
Говорячи про контрнаступ, очевидно, що Україні потрібна зброя для його проведення, але в Європі думки іноді різняться. Чи готова Європа зараз закупити достатню кількість озброєння для України?
But Europe sometimes has different opinion.
Як ви оцінюєте останні заяви європейських лідерів?
And is Europe ready to purchase enough Weapons for Ukraine right now for counteroffensive. I would like to know your opinion about the last statements of European leaders.
Вважаю, що спершу потрібно визначити, кого саме маємо на увазі під Європою.
Well, I think you got to define Europe because when you look at the Baltic stations, the Baltic, when you look at the Baltic countries, when you look at the Nordic countries, when you look at the UK, and there's a bunch of brave, courageous European countries that are willing to do the right thing.
Якщо подивитися на Балтійські країни, на північні держави, на Великобританію, це дійсно сміливі та рішучі країни, готові діяти правильно.
And then there's France and Belgium and Spain.
А далі Франція, Бельгія, Іспанія. Країни Західної та Південної Європи значно більше зацікавлені в тому, щоб купувати дешевий природний газ у Росії, ніж у підтримці України на шляху до перемоги.
And the Western European countries and the Southern European countries are far more interested in buying cheap natural gas from Russia than they are in aiding Ukraine for its victory. You look at France by itself, they spent enough money on liquid natural gas with Russia on every ship and drone that Russia sent against Ukraine.
Ось, наприклад, тільки Франція витратила на закупівлю скрапленого природного газу з Росії таку суму, за яку можна було б профінансувати кожен дрон «Шахед», випущений Росією по Україні. І знаєте, не пригадую, коли востаннє був на засіданні НАТО, але танків «Леклерк» там не бачив.
I don't know when the last time you were in Donetsk, but I didn't see any Leclerc tanks when I was there. So, and France has even opted out of President Trump's efforts to get NATO to pay for weapons for Ukraine.
Франція навіть відмовилася брати участь у ініціативі президента Дональда Трампа щодо залучення НАТО до постачання зброї для України. Тепер про Бельгію. У Бельгії заморожено приблизно чверть трильйона доларів російських активів, і з 2022 року з ними майже нічого не зроблено.
So, and look at Belgium. Belgium has a quarter of a trillion dollars in frozen Russian assets, and they've done next to nothing with them since 2022. So,
Тому, говорячи прямо, Європа не є цілісним і надійним партнером у межах НАТО.
so Europe is not a credible partner in NATO.
Лише частина країн демонструє активну позицію та реальну підтримку. Отже, Україна стикається з викликами не тільки у співпраці зі Сполученими Штатами Америки, а й з європейськими партнерами, і я щиро сподіваюся, що ці проблеми вдасться вирішити.
And, again, half of Europe is not a credible partner. And some people are really performing. So, Ukraine has problems with America. Ukraine has problems with Europe. And I just hope we can get them all resolved.
Хотілося б почути вашу думку, чи може Росія дійсно бути готовою до миру під тиском?
I'd like to hear your opinion how Russia will be really ready to make peace under pressure.
Чи є мир силою єдиним варіантом? Як ви оцінюєте концепцію миру через силу?
Is peace through force the only option? How do you think about what do you think about the peace through force?
Yeah, I think that
Я вважаю, що Володимир Путін продовжуватиме бойові дії в Україні та Європі доти, доки йому це дозволяють.
Vladimir Putin will continue to fight in Ukraine and Europe as long as he is allowed to.
І спосіб, яким ми можемо продемонструвати, що він не повинен продовжувати війну, це сила, знищення його армії, озброєння, техніки, танків.
And the ways that we can show him that he shouldn't be fighting in Ukraine and Europe is through force, through destroying more of his army, destroying more of his weapons, his vehicles, his tanks. And the other way is we can, put the economic screws to him.
Інший шлях – це економічний тиск. Наразі ми маємо велику кількість санкцій, у цьому немає дефіциту.
And right now we've got a lot of sanctions.
Проблема у недостатньому контролі за їх виконанням.
There's no shortage of sanctions. What there is is a shortage of enforcement.
Пропозиція президента Дональда Трампа щодо масштабних вторинних санкцій: якщо ви купуєте природний газ або нафту у Росії, ми завдамо удару по вашій економіці, може бути дієвою.
So I think that President Trump's idea of mass secondary tariffs, if you buy Natural gas from Russia, if you buy oil from Russia, we're going to tear up your economy.
Або, скажімо прямо, у так званому тіньовому флоті Росії приблизно 1000 суден.
And I think that is something that could be effective. Or frankly, there's 1,000 ships in Russia's shadow fleet that go out into the Indian Ocean and meet Chinese and Indian tankers and offload their products at a price above the
Вони виходять в Індійський океан, зустрічаються з китайськими та індійськими танкерами і здійснюють перевантаження продукції за цінами, що перевищують санкційні межі. Один американський есмінець, що підійде до такого танкера, вже стане потужним сигналом. Тому ми маємо шукати способи зменшити економічну та військову присутність Володимира Путіна.
sanctions limit. And just a U.S. destroyer pulling up next to one of those tankers would send a big message. So I think that we have to look at ways to bring Vladimir Putin's economic and military footprint down.
І я хотіла би поговорити з вами про внутрішні суперечності в Україні.
And I would like to talk with you about the process inside Ukraine.
Українці вийшли на протести проти ухвалення закону номер 12141.
In Ukraine, people in Ukraine came out to protest against the adoption of law 12141.
Російські медіа спробували щось повідомити про ці протести, але дуже швидко замовкли.
In Russia, the media tried to tell something about our process, but very quickly fell silent.
Це відбувається тому, що в Росії подібні акції щось неймовірне і неможливе.
This is because in Russia such protests are something unthinkable and impossible.
Що вам відомо про реакцію Європи на цей український закон та протести українців?
What do you know about Europe's reaction to this Ukrainian law and the protest of Ukrainians?
Чи може ситуація з його ухваленням вплинути на відносини між Україною та Європою?
Could the situation with the adoption of this law affect European-Ukrainian relations?
Президент заявляє про вплив Росії, але я не маю підтверджених даних, чи є це правдою.
Yeah, I think that, President Zelensky says there's Russian influence aside doubt.
Та якщо цей вплив не перетворюється на реальну загрозу, на щось, що раптово прорветься з кабінетів у Києві і нестиме смертельну небезпеку людям, тоді час для ухвалення цього рішення був обраний вкрай невдало.
And I don't have any confirmation whether that is the case or not. But unless that Russian influence is about to break out of the building and run amok in Kyiv and kill a lot of people, then this was a poorly timed effort to do that, because right now we desperately need weapons in Ukraine from America and Europe.
Адже зараз Україна вкрай потребує постачання озброєння зі Сполучених Штатів Америки та Європи. Останні 3 тижні я провів на Капітолійському пагорбі, також побував у серці Америки, в штатах Айова та Оклахома, де спілкувався з республіканцями, з консервативними виборцями, і без винятку вони кажуть: мені не хочеться надсилати гроші до України, бо я вважаю, що ця країна корумпована, і наші важко зароблені податки просто зливаються в каналізацію.
And I have been, again, on Capitol Hill the last 3 weeks. I've been in the heartland of America, in Iowa and Oklahoma, talking to Republicans, talking to conservatives. And without fail, they just say, I just hate to send more money to Ukraine because I just think Ukraine's a corrupt country and our hard-earned tax money is going down the toilet by sending it there.
Це головна причина, з якої виборці Дональда Трампа не підтримують постачання зброї Україні.
And that is the number one objection among Trump's voters to sending weapons to Ukraine.
Є сприйняття, що Дональд Трамп ні з ким не радиться, але насправді він має дослухатися до своїх виборців, а саме це вони йому говорять.
And there's a perception that Donald Trump doesn't need to listen to anybody, but he needs to listen to his supporters. He needs to listen to his voters.
Невдалий момент для спроби реформування НАБУ створив хибний сигнал, і цей сигнал став додатковим бар'єром для отримання озброєння.
And that's what his voters are telling him. And the unfortunate timing of this effort to Rearrange NABU is sending the wrong message. It is sending the wrong message for getting weapons to Ukraine. I think the Europeans have made that clear.
Європейські партнери це вже чітко показали.
I think that what we're seeing on Capitol Hill is that it's pretty clear that this was poorly timed if our goal is to get weapons to Ukraine.
Ситуація на Капітолійському пагорбі теж свідчить, що рішення ухвалили у найневдаліший момент, якщо наша мета справді підтримати Україну зброєю.
Mr.
Пане Мур, дякую вам за надзвичайно цікаву та змістовну розмову.
Moore, thank you for this interesting and insightful conversation.
Закликаю наших глядачів, якщо вам сподобався цей матеріал, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал.
I'd like to ask viewers, if you like this video, to mark it with a like and subscribe to our channel.
Принагідно нагадую, моїм гостем сьогодні був політолог Стівен Мур.
It's my pleasure to remind you that my guest today was political scientist Stephen Moore.
Щиро дякую вам.
Thank you.
Дякую, мій сайт Ukraine Freedom Project.
And let me just say, my website is Ukraine Freedom Project.
Я запрошую ваших глядачів відвідати його і дізнатися про нашу діяльність.
I welcome your viewers to go to our website and check out what we're doing.
Thank you. Thank you for support Ukraine.
Дякуємо за підтримку України.
Thank you. Great to be with you.
Приємно було поспілкуватися.
Thank you.